Greetings, guys! Говорити, балакати, теревенити, розмовляти, яка ж багата українська мова на синоніми, правда? Що ж, не тільки українська. Ось дивіться. Speak, talk, say, tell і все це говорити. Але на відміну від українських синонімів, англійські синонімічні лише на перший погляд. Насправді ж, кожне з цих слів має різне значення та використовується по-різному. Пропоную розібратися. Say перекладається як сказати. Say передає чужі слова в точності. Наприклад, he says you're wrong. Також, якщо маємо фразу «скажи щось комусь», обов'язково ставимо to після say. Say something to somebody. Варто запам'ятати, що першим після say завжди стоїть іменник. Say something. І тільки так. Tell – говорити, розповідати, повідомляти. За допомогою tell ми передаємо свої знання комусь або даємо вказівки. На відміну від say, після tell завжди ставимо додаток. Тобто скажи комусь. Tell somebody. І, звісно ж, ніяких to. Наприклад, tell me a joke або tell me what to do. Speak – говорити, висловлювати свою думку. У цього слова близько 20 значень з різними відтінками. Саме воно означає здатність говорити. I can speak English. Я можу говорити англійською. Також в офіційному стилі використовується для позначення діалогу однієї людини чи більше. Говорити з кимось speak to, якщо звертаємось, або speak with. І нарешті talk – говорити, розповідати. Використовуємо, коли ведемо невимушену бесіду. Говорити про щось talk about something. Бажаю вам впевненості, що б ви не робили. Talk, speak чи tell. А в мене на цьому все. Take care!